На протязі місяця ми направили листи всім нашим районним адміністраціям. Відповідно, вони відпрацювали з громадами, які мають вихід до моря, які мають пляжі. Відпрацювали всі моменти і на 1 червня вже понадходили відповідь з Одеського району. Звичайно, не секрет, що Одеський район на сударний район. На радість, на радість ізмаїльська районна адміністрація. Також звернулася щодо відкриття пляжу. Село Приморське, якщо я не помиляюся, це пам'ятаю з доповіді. Там якесь вони, як вони розповідають, якась лагуна, така, що ніде немає у світі такої. Там навіть просять десь допомогти з дорогою, і паралельно ми там, вже так від, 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 від теми відійду, ми там паралельно що відпрацьовуємо з районною адміністрацією щодо відкриття туристичного маршруту в селі Вилково, пгт Вилково, да? е, Тому що там є дві таких застороги. Перша це, звичайно, військова, друга там поруч кордону з Румунією, там можливо. Сьогодні з прикордонниками вже отримали навіть дозвіл щодо проходження на лодках, там, десь по цим каналам. З Одеси надійшла пропозиція щодо 20 Додатково ще звернулася фонтанка, також вони вивчають. Там просто в наказі є певні критерії, які мають бути. Це поруч бомбосховище. Сьогодні оглядати мають пляжі, наші водолази мають обслідувати дно. Має бути такий пункт, який має дивитися щодо можливого. На поверхні на гладі води да, підпливу якихось вибухонебезпечних предметів. Тобто, якщо це все виконують, комісія вже працює, комісія районної адміністрації Одеської вже працює по місту Одеси щодо вивчення цих пляжів. І, звичайно, я тільки за для того, щоб... Більше таких в нас пляжі було, тому що минуло в минулих вихідних давав, виходив марафон на 16 фонтанах. Людей не утримати. Сьогодні хочуть відпочивати, сьогодні хочуть оздоровлення отримувати, якесь сьогодні наш природний вітамін, наше сонце, наше, наше чорне море, наші пляжі. Сьогодні не замінить, мабуть, ніякий комплекс вітамін, який би ми не пропонували би. Тому ми намагаємося як більше зробити. Бізнес сам просить, бізнес коригує, звертаються з різними. Пропозиціями, де послабити, де посилити в постійному діалозі. В процесі це дуже приємно, що вони вони є ініціаторами. Вони нас підганяють до цього питання. а Ми відповідно до військової складової їх підводимо.